Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Екс-спаринг-партнер Усика, а нині тренер Деонтея Вітряка Уайлдера Малік Скотт дав прогноз на бій Усик-Дюбуа. Пряма мова. Усик переможе достроково. Звичайно, Дюбуа може разок йобнути, але у Олександра одна з найкращих підборід дивізіону. Усатий не найбільший панчер, та він донесе до тебе такі удари, яких ти не бачиш. Боб Арум розповів про найближчі спортивні плани українського церковного діяча Васі Ломаченко. Ось що сказав старий. Ми намагалися організувати бій між Шакуром і Ломою. Менеджер Ломаченко відповів, що Вася вирішив зробити перерву. Він сказав, що Лома хоче взяти відпустку до кінця року. Чемп ю еф сі найлегшого дивізіону Шон О'Меллі може провести бій з Конором Макгрегором. В соцмережах Конор розмістив світлину з Шоні, під якою написав «Готовий битися у будь-якій стійці», на що О'Меллі відповів аналогічно. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.